Росія вивела в акваторію Чорного моря 15 кораблів, з них 5 – це носії крилатих ракет типу «Калібр», загальний залп до 34, повідомляють військово-морські сили. Також 3 ворожі судна помічені в Середземному морі, загальний залп «Калібрів» до 8 штук. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні, звітують у ВМС.
Армія США готує грандіозний парад у Вашингтоні за участю тисяч солдатів і сотень автомобілів. Про це повідомляє Associated Press. Парад має відбутися 14 червня на Національній алеї. До участі планують залучити понад 6600 військовослужбовців, щонайменше 150 одиниць техніки, 50 гелікоптерів та 7 військових оркестрів. Захід є частиною відзначення 250-річчя армії США. Однак новим елементом святкування стало саме проведення параду. Це ініціатива Дональда Трампа. Наразі рішення про його проведення остаточно не ухвалене. Цікава деталь. 14 червня президент США святкуватиме свій день народження.